Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс» Клименко Груп. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином списати малоцінний необоротний матеріальний актив для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему «Управління торгівлею та Т М Ц». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Обираємо блок «Списання товаро-матеріальних цінностей». Як і кожен блок первинних документів, він містить поділ на окремі папки документів: списання звичайних запасів, списання пального, запчастин і малоцінні необоротні матеріальні активи, папка двадцять один. Заходимо всередину подвійним натисканням та створюємо документ, використавши пункт меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши на іконку на панелі інструментів «Додати». В шапці документа, що відкрився, зазначаємо дату господарської операції, тобто від якого числа у нас буде здійснено це списання. Також обираємо дані підрозділ та матеріально відповідальна особа, на якій рахується залишок тих матеріальних цінностей, які ми хочемо списати. Ми прописуємо ці дані вручну або заходимо через три крапочки, потрапляючи всередину конкретного довідника, та обираємо потрібний нам пункт. Наприклад, підрозділ «Адміністрація», матеріально відповідальна особа Коваленко Анна Петрівна. Обираємо подвійним натисканням та використовуємо пункт меню права кнопка миші «Масове введення за відомістю залишків розрахунок». У відборі, що відкрився, зазначаємо рахунок обліку одинадцятий, з якого ми будемо здійснювати списання, та натискаємо «Так». Програма відображає відомість залишків за конкретною матеріально відповідальною особою. Ми знаходимо позицію, яку нам потрібно списати, та натискаємо права кнопка миші «Додати в накладну». Якщо їх буде декілька, ми можемо скористатись пунктом меню «Додати відмічені в накладну». Натискаємо «Зберегти» та повертаємося назад в документ. Вказаний рахунок обліку натискаємо «Зберегти». На основі цього первинного документу програма формує необхідні кореспонденції рахунків. Ми можемо проглянути їх, використавши пункт меню права кнопка миші, проводки, пошук проводок. Та проглядаємо відображену інформацію. З рахуночку сто дванадцятого, який відобразився по кредиту на суму тисячу гривень, у нас були списані наші матеріальні цінності. Також сформувалась друга проводка по відображенню до нарахованого зносу на п'ятдесят відсотків від цієї суми. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!